У тебе сьогодні племінниця. Тримай, дивіться між собою. Привіт! Ну що ви, ляльки? Я Я вас вітаю, бабулечка, що ви стали бабулечкою. Ваших дівчат зі святом, всю вашу родину. У мене є для вас подарунок. Мама, привіт. Скоро буду вдома. Все, успокойся, успокойся, все добре. Привіт! Тішо. Бачиш, які тобі подарунки? У вас два дні народження сьогодні в родині, так? Да? Анечка. Бачиш тебе, подава племінниця Анечка. Привіт! Привіт! Ми з тобою закинемо. Покажи, покажи мамі брат. Все, мама Альона, все передали.